Всім привіт! Маня каже привіт, привіт. Що ж, бачите, я думаю, як і скрізь по Україні і до нас дійшла зима. До речі, сьогодні у нас восьме квітня, вівторок. Вночі була десь мінус три, нападало снігу, але от ми вийшли після обід, він вже той розтанув. Температура зараз десь плюс два. І подивіться, отака от дрібна крупа. Отака от. То вона йде, то не йде. Але так трішки біліє. Зараз побачимо ще зморшкову шапинку. Попереднє відео я ходив в осикових посадках, як і зараз йду. Тут осики, там берези, це ліс біля самої хати. Е, плюс дивилися ми, коли то було неділя, здається, ходили в фруктовому саду. Там ще була зморшкова шапинка. Але тут я бачу, що гриба немає, а ми з вами зараз підемо далі. Там є посадка за кілометр з верби. Минулого року там були гриби. Спробуємо і цьому знайти, тому що ще у вербі в цьому році я не знаходив. Але є шанс пошукати і по можливості зібрати. Пішли глянемо, що там. Так, ось поки пройшов кілометр той до цього місця, де хочу подивитися, вже трішки сніг ущух, вітер ущух. По цю сторону у нас тут, дивіться, дубовий ліс. Там далі він переходить в березовий. І по ту сторону пішов сосновий. А тут є посадка з фруктовими деревами, яблуні, груші. Подивимося і тут. Але основна мета за цією посадкою. Тут верби, липи, і в тому році тут був гриб. Тому йдемо туди і шукаємо. Має щось бути. Що ти, знайшла грибок і сидиш біля нього? Ой, ти молодець. Ну, давай, давай тепер покажемо людям, що ти знайшла. О, такий, подиви, який гарний. Ну ти молодець. Ти молодець. О, така от хороша маня. Так, є гриб. Тут подивіться ще. Ну тут не скажу, що їх дуже рясно. Але то там, то там. Так, два. Рухаємось буквально скільки тут? Метр. Ще вон пара яких. Ти що, ти що? Я навіть не розраховував, що воно таке може бути. Тут. Два дні назад взагалі нічого не було. Так, місце прикриваємо. І ось який красний ще майорить. Ну як я такого не забрати? Можливо, навіть не один. Тому що от грибок, а тут що у нас? А ні, це просто морквяник.
Ну, чудово. Гляньте, які гриби. А, гляньте, кажу, які гриби, а ще є. Ти сидиш там, відпочиваєш. Ще є он який гриб гарний. Оце так шапка. Ого, і ще один. Тут буває так от присядеш, поки стоїш зверху, то непомітно. А так, то там, то там. Ну, чудово, чудово. З такого маленького п'ятачка, скільки там, шість чи сім грибів. І знову сніг пішов. Що ти будеш робити? Так, все-таки є наступні знахідки. Тут у мене рюкзак. В рюкзаку мій такий маленький кошик. Де ти моталась? Біжи, біжи, біжи. Біжи. Бо у нас тут є перша знахідка. Зараз у нас, скаже, перша знахідка. Чи вже друга, це вже друга. Просто перша з цього місця. Ось один грибок. Так. Рухаємось далі сюди в чагарник. Опа. Шкода просто лишати. Вони тут про- реально пропадуть. Вон яка малеча росте. Цього забираємо. Ось тут маленький. Є. Так, вже буде два. Так, так що, бачите, в вербах пішли. Вони скрізь по чуть-чуть ростуть. І тут є. Вон який. Отак от. Це вже гарна шапка. Подивіться, який розмір чудовий. Так. Чуть в сторону. Ось. Навіть дві було. Хай потім почищу. Дві шапинки. І ще видніється он який гарнюк. А ще й не один навіть. Чого собі? То може сьогодні будемо з грибами? Подивіться, які красені. У вербі. А буквально ще два дні тут нічого не було. І ось, те, що говорив, ще один гарний гриб. Отак от. Не то, що гарний, а навіть прекрасний. Чудово, будемо більш уважно тут дивитися. Ще щось має бути. Продовжуємо крутитися на цьому п'ятаку. Бачу, собака не відходить, думаю, треба й мені дивитися. Поставив собі рюкзак отут. А цього диви не помітив. Та такий здоровий. А я його й не помітив. Так, є. Ще десь бачив. Ще десь бачив. І не один. О, такі от.
Вся така світленька шапочка, гарненька. Знову сніг почав падати. Що ти з тим снігом будеш робити? Ну що ж, пиша така пора, треба ці гриби забирати. Тому що обіцяє мінус чотири, можливо навіть мінус п'ять. То їм буде труба цим грибам. А ось який красень. Що собі? Мені так здається, що він величезний. Так. О. І он який сніг в парісів. Добре, дивимось далі. Дивимось далі. Перейшли ми з собакою трішки в сторону, по іншу сторону, тільки що тут такий сніг завівав. То ми ходили, ну, звідти, а тепер зі сторони соснового лісу. І подивіться знову, що тут мені попадається. Треба їх забирати, цих красенів. Пропадуть, пропадуть такі гарні гриби. Пропадуть. Не знаю, чи буде вихід нових, але то вже як перевіримо, то вже буде зовсім інша історія. А тут он поки такі. Це навіть вже добряче таки виросли, ну, на зріст. Так. Поклали тут. Рухаємось в сторону. Понад самим, бачите, понад самим полем. Понад самим полем. І тут такі невеликі екземпляри. Але так трішки є. Трішки є, невеличкі. Ось один грибок. О, тут ще один. Ага, а це, мабуть, собака в мене бігала. Моталась тут як скажена. Це, мабуть, вона позбивала грибки. Вон які тут грибки. Угу. Це можна і руками так, бачите, яка малеча. Треба забирати і такі. Вони пропадуть. Сьогодні мінус чотири, мінус п'ять буде вночі, то буде їм біда цим грибам. Так, є. І ще десь, здається, бачив. Дайте тільки уважно подивитися, щоб нічого не потоптати. Ось біля самого поля, біля самого, як вони ховаються. Як же вони ховаються від цього холоду. Отакий от гриб. І ще ось он який красень. Отакий. Ось. Ага, а то, що ж ми не будемо... А, ось іще. Нічого собі. Буде, мабуть, знову затягнутий кадр. Але краще покажемо одним. Щоб не думали, що там, як воно. Все одним. Ходиш і збираєш. Тут така малеча. Отак от. А, так, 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 так. Ось видніються шапочки.
Нічого собі, яке тут місце грибне. В тому році було, але якось так, поодинокі вони були. Ну а тут поки що більш масово вони прокинулись. Це ж треба так прокинутись. І тут такий холод. О, там у мене який помічник. Хто тут шапки збиває? Шапки хто збиває? Ай, ти така шкода, шкода. Ладно, збираємо докупи і дивимося ще. Пройшовся я тільки що там от понад е, яблунями. Там немає. Бачите, два дні назад в іншому місці їх було чимало. Десь сотні півтори назбирав. А тут немає. До речі, так само, як і верба в вербі, зовсім різня. Тому що під одною там було чимало, ми назбирали, не знаю, вже штук сорок. А тут тільки отакий. Але який? О, ще навіть з елементами, з, з такими шматочками снігу. Але гляньте, яка гарна шапинка. От дуже цінно знайти такий гриб, такий нерозкритий, молодий, та й розмір шикарний. Так що гриби також не скрізь ростуть, що от прийшов і все там. Набрав, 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 набрав. От в одному місці є, а в іншому от тільки одна. Але й то суперова. Шукаємо. Ще прийшлося десь метрів, ну не знаю, сімдесят-вісімдесят пройти по цій посадці. Гриба небагато, але подивіться знову, які от красені зустрічаються. Ось один, їх пара тут. Ось один. Ой, а як же я так зрізав, що не по тобі. О, така от шапинка. Який гарний розмір. Просто ідеальний розмір. Оце от саме такий, самий цінний. І тут. І тут. А, вон ще одного бачу, навіть третього. Я думав, що два побачив. Ні. Вон ще є третій. Гляньте, який гриб. От вже два штуки і є жменя. Так, кладемо їх. Прямуємо до третього. Розмір який тут гарний, реально красивий. Гриба небагато, але весь такий мірний, красивий. Ой, це взагалі великий. Отакий. Ти що, ти що? Оце краса. Задоволення. І сніг падає. Задоволення такі гриби шукати. Бачите, як собака гриби шукає. Повільно ходить, повільно. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Так по кущах. Так, а у нас що тут? А у нас десь є? Що це у нас тут таке?
О, така от шапинка. Одна. Десь іще бачу, я так наблюдаю за собакою, де вона ходить. Якось мені це вдається знайти. Подивіться, ось який розмір. Ого! Це навіть гігант. Просто гігант. Чудово, такі дві. І от тут третя. Тут вже навіть ближче тут дуби почалися. Під дубами. Ага. Подивіться, який гарний розмір. І це ще не все. Так, давайте перейдемо сюди. Не дуже зручно ходити, тому що треба, щоб нічого і в очі не штрикнув, дивишся. Тут малеча, забираємо цю одну. Ой, а цей мерзлий-мерзлий. Цей вже мерзлий гриб. І ось яка ще шапка. Ой, це вкутаний. Он яка красива. Маня красива? Шукаєш рибки? Молодець. Шукай. Я за тобою спостерігаю. І ось. Ще. Та що ти що, дайте мені звідси вийти. О, така от. Навіть жменю не поміщаються. Які гриби гарні. О, там ще лежать. Там ще лежать, а тут. Тут ще грибок. Є потроху? Є гриб. Зараз почищу і забираємо. Ну, це так фантастика. Знову вщух той сніг. Я не все знімаю, показую. Бачите, дивіться, тут також жменю молодих, красивих підрізав. Вон там от ножик мій стоїть. А тут ще є. Це хай буде до пари до тих. От. Невеличкі грибки, немає таких величезних. Але я думаю, що все попереду. Можливо, є і великі. А це вже в мене, мабуть, собака бігала, позбивала. Бачите, такі тонконогі маленькі, але ж є. Є грибок. Він тільки-тільки пішов і почалися ці холоди. Ну нащо воно таке в природі? Та ж людей порядку немає, в природі немає порядку. Так. А це що у нас за бугорок? Звичайно, звичайно гриб. Що ж тут ще може бути? І ось. І отак. До тієї жмені туди-сюди. Та й десятка півтора отаких от молодих красивих грибів та й є. Отак. Ці заберу. Ті. І вже такі нормальні.
Знахідки вийшли. Знову рухаюсь вже тут до кінця цієї посадки. І от вони то там, то там, то десь там, то десь тут. Це, звісно, супер. Гриби ніколи не бувають зайвими. Особливо такі молоді, прекрасні, красиві. Можна збирати. Але там от над краєм взагалі є гарні. Є гарні екземпляри. Зараз пройдемо, ці я потім заберу. Ага, потім заберу. А це вже собака в мене збила. Бігала, ось лежить грибок. Бігає, збиває. Отак. Ось іще гриб. Їх тут, якщо придивитися, то десь там, то десь там. Вистачає. Ось. Маленький. Так. А тут уже взагалі шикарний. Глянь, такий красивий. О! Ножиком потім підріжу. Немає часу ними займатися довго. А отут я потім заберу ці дві пляшки лежали. Просто думаю, підійму, на що вони будуть тут валятися. У мене тут в посадці, дивіться, під пляшкою росли грибки. Бачите? Я їх брати не буду, тут вони такі стиснуті. Місце там, де пляшка лежала. І вони під пляшкою росли. Хе. Так, є. А десь тут ще красені такі виднілись, ну прям дуже гарні. От по цю сторону посадки. Я вже назбирав вже цілий кошик. Невелика така корзинка. Подивіться, який тут розмір гриба. Йоли-пали. Ну ці ще менші. Такі. А він є і є. Куди не піди. Я думав, що вже в цій стороні їх не буде. А ні. Он який. Оце реально великі. Гляньте які. А ось. Ого. Вже, мабуть, будемо завершувати. Я тут півгодини вже назбирав свою корзинку таку. Ти що, ти що? Зараз чистимо. Ще, можливо, де прогляну, чисто так візуально, щоб побачити на потім. Та вже достатньо гриба, скільки ж можна тут збирати. Так, спустився я вже зверху на свою поляну. Отут, бачите, такі невеличкі ялинки. Тут ялинки старші, тут є менші. Тут взагалі отакі малі, які я посадив цього року. Але то зовсім інша історія.
Походив я за грибами сьогодні скільки десь, ну хвилин сорок, і назбирав отакий от кошик. Тут більше сотні грибів. Ну, от такі невеличкі всі збирав. Не знаю, що буде далі, тому що зараз йдуть, ви бачите, такі холоди. У нас, до речі, ну, ще плюс-мінус можна терпіти. Нагадаю, що сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от мені вдалося у вербовій посадці знайти отаку от купу грибів. Можна ще було збирати, але ви самі бачите, що кошик хоч і невеликий, але куди там ще брати. Цього достатньо. Тому, як кажуть, на сьогодні це буде завершення відео. Всім дякую за увагу, щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па, всім па-па. Ходіть, дивіться, перевіряйте і також шукайте отаких красенів. А наступні відео вже не за горами.